Стартував тиждень добрих справ 10 березня. Участь в акції узяли 9 українських міст, серед яких Київ, Дніпропетровськ, Донецьк, Львів та Запоріжжя. Мета всеукраїнського соціального благодійного проєкту Тиждень добрих справ навчити суспільство робити добро, залучити молодь до добрих справ. Власне, саме добрими справами молодь і займалася протягом тижня. Перший захід було проведено в Ізраїлі у 2007 році. У нас же він організовується в четверте. Вірдеті це були дні добрих діл, які пішли з Ізраїля. А яка жила в Ізраїлі, вирішила робити єжегодний дні добрих діл, того, щоб будь-який житель змог в них і зробити добре діло. В рамках тижня добрих справ було проведено день донора, а також здійснено поїздку у дитячий будинок номер 3 також був день роботи з дітьми, находящимися на длительном лечении в онкоцентрі Ахмадіті на Космічська. Предоставили також возможность родителям этих дітей написати записки в святые міста в Иерусалиме, которые будут отвезены. Дать дати веру, вірокою то стимул этим родителям боротися за жизнь. Тиждень добрих справ настільки сподобався Дніпропетровцям, що розтягнувся на цілих 11 днів. А завершиться він 21 березня благодійним концертом Джазовий вечір. завершаем, так сказать, эту не совсем неделю, но неделю джазовым благотворительным вечером. В поддержку Лены Стародубцевой. А, Алина из, Стародубцевой Алины Стародубцевой, которая да, из Симферополя. Она из Симферополя. Для нее будут собраны деньги. Также у нас будет проведен в этом мероприятии аукцион. Мы будем продавать картины полуслепой девочки. Она из Новомосковска, демчик Алены. Вот. Ну, также будут... Лотереи, аукционы, ну, не знаю, постараемся создать очень теплую, дружную атмосферу этого вечера.